Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні буде така тема, що робити з кущами лаванди після того, як вони відквітнули. Ось ми маємо лаванду, вона вже відквітнула. От, дивіться, щоб кущ мав такий декоративний вигляд напівшарика, щоб він красиво якби квітнув, стригти після кожного цвітіння. От, ми взагалі якби стрижемо після цвітіння і потім ще весною, як правило, бо воно відростає. О, бо якщо його не, ну, не, не зістригати, то воно потім таке оголяється, виростає. І от як бачите, от, ну, от як в основі куща, оце такі голі гілки, вони потім такі довгі по пів метра, там, по метру, і воно, кущ просто розвалюється, і воно некрасиво. А що ми робимо, щоб воно е, мало вигляд? Дивіться, ми просто це все діло пристригаємо, от, не жаліючи. Тут жаліти не потрібно, воно все відросте. От. Зараз я вам підріжу один кущик такий, щоб ви побачили, як ми це робимо. От. Отак от треба робити після кожного цвітіння. Вона, кстати, ще може навіть заквітнути е, десь в вересні місяці. От. Ну, передаємо таку форму, як бачите. От така акуратненька форма у нас виходить. Такий кущик. Ось, наприклад, молодший, бачите, кущик. От він теж там трошки квітнув. Ну, це. От. Що ми робимо, щоб він кустився? Отак от його нещадно підрізаємо. От. І воно потім буде, дивіться, потім звідси піде рост, звідси піде. Тобто він буде набиватися і буде робитись такою напівкулькою такою, знаєте. В принципі, роботи багато. Будемо працювати. Кому потрібні якісні саджанці, звертайтесь, приїжджайте. От. Гарних врожаїв вам, хай росте і роде. Перемоги Україні. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До побачення.